Ірина Лисичанська. Пророкування ворожки. О, Антоне, привіт! Сто років тебе не бачив. Та сім точно, сказав, усміхнувшись Антон Василеві, з яким разом в армії служив, а тоді дороги розійшлися. Що привело в наші краї? Та ось, бачиш, оголошення в газеті вивчаю, хочу десь тут у вас дім купити. Дім? З подивом запитав Василь. У вас же з Олесею дуже гарний будинок. Нема Олесі, Васю. Два роки вже нема. Під час пологів ні її, ні донечку лікарі не врятували. Я ж більше не можу там жити самотою, бо інколи здається, що божеволію, все дружина привиджується. Не знав, вибач, мені дуже шкода. Їдемо до нас. Моя Віра – справжнє довідкове бюро, все знає, що в околиці діється, продається. Дізнавшись за столом про мету приїзду Антона, Віра вигукнула: «Вір, не вір, а бути тобі нашим сусідом. Ось навпроти будинок продають. Мені ключі сусіди вранці дали, щоб я покупцям хату показувала. Я й Васі ще не встигла цю новину повідомити. То що, ходімо глянемо?» В один голос запитали чоловіки. Господарі тут жили хороші, все до ладу зроблено. Всі зручності є, гараж, ставочок зариблений, ще й садок молодий родити почав, розповідав Василь, поки Віра відчиняла хвіртку, вхідні двері та літню кухню. Оглянув Антон помешкання та й каже: «Телефонуй, Віро, своїм сусідам, нехай повертаються. Будемо торгуватись, бо трішки їхня ціна з моїм бюджетом не сходиться». Оце правильно. Гріх не придбати цю оселю. Все ж є, заходь і живи, схвалив рішення Антона Василь. Відтоді й зажили дружно, по-сусідськи усі свята відзначали в одній компанії. Якось у неділю поспішав Антон на ринок, а назустріч немолода циганка йде. Зупинись, сину, всю правду тобі розповім. Вибачте, але не вірю я ворожкам. То й не вір, я все одно скажу. Не думай, що грошей хочу видурити, просто бачу, який ти самотній. Але не шукай свого щастя, воно поруч з тобою живе, промовила і швиденько пішла. Чого правду приховувати? Антонові подобалася Віра. Але ж у неї хороший чоловік, з яким він дружить. Зруйнувати родину ніколи собі не дозволить. Минуло півроку. Одного вечора несамовитий Вірин крик порушив тишу. Біда! Василько мій розбився, якийсь п'яний аварію вчинив, riдаючи повідомила.
Похорон, поминки, турбота про згорьовану Віру лягли на його плечі. Десь через півтора року помітив, як у його сусідки загорівся вогник у досі сумних очах. Згодом побачив її з мужчиною. Той дістав пакунки з багажника автомобіля і разом пішли в дім. «У тебе гість, Віро?» – поцікавився стримано наступного дня, хоча в душі кипіло недобре передчуття. Подруга познайомила місяць тому на дні народження зі своїм братом. Він часто сюди у відрядження приїжджає. Не вік же тобі самій кукувати, говорить. У нього, правда, сім'я, двоє діток, але обіцяв розлучитися, зізналася сусідка. Невдовзі завагітніла, але той чоловік зник. З пологового Віру з донечкою забирав Антон. Він і всі дитячі речі подарував. Уже, як виповнилось Яринці три місяці, татко з'явився. Не посилали у відрядження, виправдовувався. Я ж не відмовляюся від дівчинки, ось грошей трохи привіз. Минав час. Під Антоновим теплим крилом зростала Яринка. Десь колись приїжджав тато у відрядження, підкидав якусь копійчину. Клявся довірливій Вірі у вічному коханні і назад до родини. В перший клас до школи весело крокувала дівчинка за ручки з мамою і сусідом Антоном. Ось уже й дванадцять років дівчинці відзначили. Якось Віра прийшла до Антона з плачем. Що трапилось? Захвилювався він. Занедужала я. Треба лягати в лікарню на обстеження, а тоді швидше за все й на операцію. Що мені тепер робити? Хто побуде з донькою? Знайшла чого нервувати. Хіба я не подбаю про Яринку? Вона ж мені як рідна. Вірі таки довелося перенести складну операцію. Ваш чоловік так переживав за вас, не відходив від операційної. І біля реанімації, поки ви не прийшли до тями після наркозу, потрібні ліки за списком приніс, повідомила їй медсестра. Чоловік? Який? А скільки їх у тебе? Здивувалася вона. Звісно, що Антон. Готував і привозив Вірі сусід з донькою нежирний бульйончик, все, що можна було їсти, аби швидше набиралася сил. Потім вдома оточив турботою. Місяців за три згадав про неї батько Яринки, примчав на новій автівці, дістав з салону великий букет різнобарвних квітів і прямо на подвір'ї артистично впав на коліна. Я безмежно люблю тебе й доньку, але піти з сім'ї не можу. Давай залишимо все, як досі було. Таким чином, мої почуття до тебе ніколи не зів'януть, ми не набриднемо одне одному. Мамо, і ти все оце слухаєш, стерпиш і пробачиш, сказала з порога Ярина. Тоді я піду жити до справжнього тата, Антона, набридла ваша брехня.
Гнівні слова доньки ніби протверезили Віру, яка ще мить тому, здається, готова була прийняти з рук цей букет і навіть привітно усміхнулася йому. Геть звідси, твердо промовила, і забудь сюди дорогу, я виходжу заміж за кохану людину. Правда ж, Антоне? Він також стояв з Яриною біля порога, бо перед цим у кімнаті допомагав їй розв'язувати математичну задачу. Правда, кохана, спокійно відповів той. Саме сьогодні вирішив нарешті зробити тобі пропозицію. Ось і перстень приніс, дістав з кишені піджака і відкрив рожеву коробочку.